Вітаю на каналі Української правди. Сьогодні вночі відбулася чергова масована атака Росії. Повітряні сили збили сім крилатих ракет та тридцять два шахеди. Неспокійно, гучно було і на території Росії та на окупованій території. Зокрема, у результаті спецоперації Головного управління розвідки було уражено два російських катери, ймовірно, типу ка ес сімсот один «Тунець» у тимчасово окупованому Криму. На лінії фронту відбулося сто боєзіткнень, найгарячіше зараз на Куп'янському та Покровському напрямках. Більш детально про ситуацію на фронті говоритиму далі з воєнним експертом. А поки що м, нагадую вам про необхідність долучатися до клубу читачів та глядачів Української правди. Таким чином ви підтримаєте незалежне медіа мене і моїх колег, дасте нам можливість і надалі створювати новини, якісну аналітику, репортажі з фронту та розслідування. Долучаю до ефіру Дмитра Жмайла, співзасновника Українського центру безпеки та співпраці. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю.
Загалом ситуацію прокоментуйте на фронті, що ви зараз бачите на найбільш складних напрямках, зокрема.
Ну, як ви вже зазначали, дійсно Куп'янський і Покровський напрямок, вони залишаються найгарячішими. Там ворог не полишає зусиль продавити нашу лінію оборони, особливо Покровський напрямок після того, як їм вдалося захопити Авдіївку, вони вийшли на оперативні простори і намагаються там максимально продавлювати нашу лінію оборони. Саме на цьому напрямку зараз найбільше боєзіткнень, понад двадцять три. Ворог намагається вклинитися в нашу лінію оборони, щоб потім її продавити. На Куп'янському напрямку ситуація трішечки краща, там близько в половину менше бойових зіткнень, але так само ворог намагається продавлювати. Ці два напрямки є найгарячішими, тому що, ми пам'ятаємо, Російська Федерація вже декілька разів собі ставила плани щодо повної окупації Донеччини та Луганщини, тому вони не відмовляються від своїх планів. Ці напрямки залишаються для них основними, в той час як інші напрямки є додатковими і, відповідно, для відволікання наших сил і для того, щоб сили оборони змушені були маневрувати. Щодо харківського напрямку, там далі залишається ситуація складною, але локалізованою. Ворог, фактично, його просування, те, яке ми бачили активне в перші дні відкриття плацдарму, воно зупинені. Основні дії тривають біля Липців та Вовчанська. Сам задум росіян в цьому напрямку, якби наша лінія оборони посипалася, для того був в тому, щоб з'єднатися зі своїми угрупуваннями, яке тисне на Куп'янськ, щоб таким чином взяти в напівкільце наші сили оборони із півночі та зі сходу відповідно.
Можна також відзначити, що, можливо, і завдяки західному озброєнню, яке почалося, почало надходити, трішечки краще стала ситуація на Придніпровському напрямку, де, зокрема, є наші плацдарми в районі селища Кринки, там ворог суттєво зменшив свій тиск. Також складною ситуація лишається в Часовому Яру, це стратегічне місто, стратегічна висота для росіян. Ворог почина, тисне зі сходу, намагаючись протиснутися через, через канал, але завдяки підготовці оборони і, зокрема, завдяки діям спецпідрозділів, зокрема спецназу Головного управління розвідки у попередні дні і тижні, там вдалося дещо стабілізувати ситуацію. Зокрема, наші сили оборони постійно проводять мінування підступів до міста і намагаються росіяни, як тільки вони виходять на околиці, їх знищувати. На цьому напрямку ворог активно концентрує свої механізовані частини, формує такі кулаки для проривів і удари, тому наші оборонці постійно мінують ці підходи, зокрема використовуючи дрони, з яких закладаються і протитанкові міни, і інші загородження. Ситуація складна, але поки що контрольована. Це десь коротко так, така обстановка зараз на лінії фронту.
На ваш погляд, росіяни будуть і надалі розтягувати лінію фронту, відволікати сили оборони на півночі, на Сумщині, Харківщині, Чернігівщині, на півдні? Чи все ж таки найближчим часом е, найбільш ймовірно будуть концентруватися на Луганщині і Донеччині?
Це все насправді один задум. Донеччина, Луганщина для них основні. Покровський і Куп'янський, і Курахівський напрямок для них основні. Всі інші дії – це дії розтягування, але ми маємо й не забувати, що так, як було з Харківщиною, коли росіяни говорили, що от, мовляв, вони зараз візьмуть Харків тими силами, якими вони накопили, хоча цих сил було відверто недостатньо для того, щоб штурмувати Харків, те саме вони роблять і з Сумщиною, накопичують резерви. З'являється інформація, що вони готують додаткові резерви, які можуть складати від двохсот до трьохсот тисяч. Вони проводять потужну інформаційно-психологічну операцію для того, щоб з Сумщини знову почали формуватися колони біженців, щоб створити ефект, що Суми можуть впасти, ну, найближчі тижні внаслідок їхньої операції. Вони концентрують свої е, сили на прикордонні із Сумщиною, вони продовжують тиск на Харківщину. Мета, щоб наші обмежені резерви таким чином розтягнути, щоб наше суспільство тисло, що потрібно більше перекидати сили саме на Сумщину, бо нібито цей напрямок зараз є загрозливий. Паралельно з цим вони підвищують обстріли прикордоння, зокрема сумнозвісне застосування керованих авіаційних бомб по прикордонню. Все для того, щоб посіяти паніку і посіяти зневіру. В цьому ключі, звісно, надання нам нарешті дозволу бити по західної зброї по території Російської Федерації дуже допомогло, щоб всі ці резерви росіян, які наразі накопичуються, і коли вони формують плани, де знайти найслабше місце для того, щоб вдарити, нам би дуже допомогло, щоб ці сили так і не перейшли в наступ.
Давайте от до далекобійної зброї західного зразка ми ще повернемося. А поки що хотів би спитати вас про інформацію від співрозмовників «Української правди» у головному управлінні розвідки. Вони кажуть, що сьогодні вночі було атаковано два катери К С сімсот один «Тунець», два російських катери в окупованому Криму. Це пересічна на чи не пересічна подія, чи, можливо, вже головному управлінню розвідки це у звичку входить? І що це за катери? Наскільки це важливо?
Це невеликі катери, їх, зокрема, там їхній екіпаж складає близько від, там, від шести до дванадцяти осіб, там довжина їхня там, в районі десяти-дванадцяти метрів. Це катери використовуються для патрулювання, для підвезення боєприпасів, його активно використовує російське міністерство з надзвичайних ситуацій. Але те, що робить головне управління розвідки, це дуже важливо, що держава, яка фактично Україна не має власного флоту після сумних подій окупації Криму чотирнадцятого року, ми планомірно знищуємо російський флот. Всі ці удари мають дуже важливе значення, тому що після кожної такої успішної спецоперації, до речі, в нас зараз немає достовірної інформації, як саме були уражені ці катери, інформація з публічних джерел різниця, росіяни змушені перекидати свій флот далі до Новоросійська, виводити і здійснювати нові заходи для того, щоб зберегти свої сили. Це є цілеспрямованим планом по тому, щоб зменшити натиск на Україну з півдня, саме з використання з моря. І головне управління розвідки, як на мене, успішно цей план кроками реалізовує. Тому в цьому питанні немає малих чи як там, звичних перемог. Це є реалізація дуже чіткої стратегії – вигнати Росію з Чорного моря.
Дякую. А тепер щодо далекобійної зброї. Вчора радник Мінстратегпрому заявив, що Україна вже використовувала е, ракети Storm Shadow західного зразка по цілях у Росії. Про що ця інформація? Це сигнал Росі... е, Сполученим Штатам Америки, НАТО і країнам, які коливаються, сумніваються, що, мовляв, дивіться, зброю використано, Росія ніяк не відповіла. Тобто ескалації конфлікту нема. Чи я неправильно розумію?
Це е, така інформація буде з'являтися, відповідно, це і підштовхуватиме наших союзників швидше давати цей дозвіл, чи він буде публічний, чи не публічний. Головне, щоб сили оборони дійсно отримали таку можливість. Це і демонстрація е, того, що росіяни дійсно вже використали весь арсенал проти нас в Україні. Вибачте, уже вони всі перейшли червоні лінії, і остання атака по Харкову, по епіцентру, і той геноцид, цивільного населення, які вони вчинили на деокупованих територіях, і ще багато місць ми не знаємо, які знаходяться під тимчасовою окупацією, скільки цих братських могил і поховань. Тобто Росія використала все. Єдине, чим вона брязкає в такі моменти, це, звісно, погроза ядерної зброї, ядерний шантаж, хоча і українська розвідка не фіксує, що дійсно Росія готується до нанесення ядерних ударів, тим паче і тут ми вже маємо результати, коли ми систему їхнього ядерного захисту також порушуємо, знищуючи ер ел ес в далекому тилу за тисячі кілометрів від українського кордону. Тому так, нічого страшного немає. І це, зокрема, говорили і американські генерали, що, наприклад, знищення повітряних цілей на території Російської Федерації, ну, не прямо говорили, але натякали, що тут є зовсім інша динаміка. Тому поступово і будуть з'являтися, я переконаний, такі факти, і це так само спонукатиме наших партнерів дійсно прийняти це рішення. Насправді, якщо говорити вже дуже відверто, ті поставки зброї, які є, вони, на жаль, недостатні для того, щоб ми добивалися успіхів. Вони наразі, якщо будуть надходити дійсно в необхідних об'ємах, допоможуть нам стабілізувати лінію фронту для того, щоб збити оцей запал росіян. А росіяни, я це часто повторюю, будуть ці два місяці максимально тиснути, щоб проломити нашу лінію оборони. Тому, враховуючи, що наші ресурси обмежені, в нас насправді і немає іншого шляху, щоб тими наявними недостатніми одиницями високоточної західної зброї бити саме по території Російської Федерації, щоб не злітали літаки, а в зоні ураження на прикордонні, це близько триста кілометрів, що ми говоримо про ті ж там Шторм-Шедови і Атакамси, знаходиться близько двадцяти військових аеродромів, там знаходяться логістичні маршрути. Тому найкращим рішенням є те, щоб носії цієї смертоносної зброї, зокрема і носії керованих авіаційних бомб, від яких потерпають прикордонні міста і найперша лінія фронту, щоб вони не злітали і знищувалися в повітрі на підльоті, і знищувалися в місцях базування. Тому я переконаний, що цей дозвіл буде, тому що в цій ситуації, яка є зараз, іншого шляху просто-напросто немає.
Ну, дозвіл, він же, по суті, є. Є країни Франція, Британія, Канада, Фінляндія, Естонія. Ну, і там просто немає зброї, Швеція, Польща ще, але ну, от у Франції є зброя, у Британії є зброя. А якщо навіть США не дозволять бити своїми атакамс, що, власне, є з того, що нам от зараз дозволено, скальпи ці Storm Shadow, їх недостатньо. Нам потрібна принципова згода яких ще країн, окрім США?
Чим більше країн, тут абсолютно вся коаліція, тридцять два члени, потрібна ця згода, але США лишається дійсно основним союзником. Чому так нам важлива згода? Тому що Сполучені Штати Америки основний наш донор, Рівень допомоги від США і від інших країн не можна, звісно, недооцінювати допомогу кожної країни, але це не співмірні, тому що об'єми, тому що не співмірна економіка. Але, повірте мені, по Сполучених Штатах Америки цей дозвіл також буде публічний чи не публічний, тому що все більше заяв лунає там. Це і Джонсон, спікер Палати Конгресу, і інші представники. Лишається, ну, те, що говорять експерти-аналітики, лише переломити Саллівана. Звісно, це підтримка Шольца, який дуже часто оголошує сам червоні лінії, те, що він точно не буде робити, розігріваючи таким чином апетит росіян. Тому американська зброя стовідсотково, рано чи пізно, на жаль, часу у нас дуже мало, але вона буде застосовуватися по території Російської Федерації.
Взагалі є таке передчуття ем, такого міксу. От виходить, що і зброю західну дозволять використовувати, і вже дозволяють. Про еф шістнадцять останнім часом кажуть. Швеція вчора надала е, ракети класу повітря-повітря для еф шістнадцять і надала оцей, е, ну, зараз називають історичною миттю цей момент, радіолокаційний розвідувальник е, літак. І от якщо все це сумувати, всі, все разом скласти, то ніби думаєш, можливо, і перелам до осені у війні якийсь можливо. Чи можливий, чи все ж таки це лише захист неба України і про ніякий перелам зараз мріяти не варто?
Ні, ми будемо до цього йти. І це, до речі, тут ми в поглядах дуже схожі, тому що якщо зброя дійсно буде надходити в необхідних об'ємах, перші результати, що ми перехоплюємо ініціативу, ми зможемо побачити дійсно восени. Є дуже чітка стратегія. По-перше, наші удари по протиповітряній обороні росіян у прикордонні і наші удари нашими дронами по радіолокаційних станціях стратегічного рівня, які є частиною ядерного щита, якраз і є, власне, підготовкою до майбутніх наших операцій, для того, щоб ми проломили російську протиповітряну оборону, щоб ми собі проклали ці маршрути. Якщо, наприклад, виводиться там велика радіолокаційна станція, як було нещодавно з Воронеж на Оренбургщині, то, відповідно, росіяни змушені перекидати і з лінії фронту системи П В О, і розтягувати їх по території, і змушені тепер думати, що їм прикривати лінію фронту, нафтопереробні заводи в тилу, заміняти е, системи, які виводяться, ті, що прикривають інші напрямки, зокрема там від Перської затоки і до Тихого океану. Тобто їхня, вони змушені тепер реагувати на ті загрози і виклики. Тому, власне, це є довготривалою стратегією, яку ми виконуємо. Відповідно, так само знищення протиповітряної оборони росіян – це і розчищення нам можливості ударів західної зброї по, по, по прикордонню, про що я говорив вище. Тобто так, ми це операції, які ми проводимо, і ті дії, які ми проводимо, і те, що ми обговорили катери, це не суто оборонна операція України, щоб тримати лінію фронту. Ми дійсно думаємо стратегічно для того, щоб збивати весь військовий наступальний потенціал росіян. Тому що якщо ми в першу чергу поламаємо їхню логістику, якщо їхня лінія фронту і їхня передова не отримуватиме в достатній мірі боєприпаси, не матиме прикриття адекватного з повітря, не зможе працювати їхня авіація і кидати каби так, як вона зараз працює, якщо вони будуть знищуватися в повітрі, то тоді ми дійсно матимемо шанс уже не тільки стояти в глухій обороні, а й проводити окремі контрнаступальні дії. Ми маємо розуміти, що наші потужності військові, економічні, якщо брати суто Україну і Росію, не співмірні. Тому нам потрібно дотягатися до найболючіших їхніх ударів, поламавши їхню логістику, почне сипатися і лінія фронту росіян. Тоді наші сили оборони, які діють безпосередньо на землі, матимуть шанс на успіх. Але це довга підготовча робота, бо якщо діяти інакше, ми тоді, на жаль, матимемо неспівмірні втрати з тими, які є зараз.
Ви даєте оптимістичний прогноз щодо зброї, а є ще один момент, там, де оптимізму поки що не видно, це Patriot системи. І от тут незрозуміло, станом на зараз це вже не політичне питання, суто технічне, а однак у багатьох країнах є достатня кількість Patriot, якими можна було б поділитися. Чому цього не відбувається?
Дуже хороше питання і дуже складне водночас, враховуючи, що наші партнери мають достатню кількість, зокрема, і Євро, і в Європі цих систем, то так, якщо, наприклад, батарея Patriot, то нам потрібно від чотирьох до восьми систем, щоб їх розгорнутися. Наразі з того, що відомо, що Німеччина передала дві, дві установки, готує третю, ведуться дискусії в Румунії щодо передачі установок. Ми знаємо, що до наявних систем постачаються боєприпаси, тому так, питання дуже відкрите. Тут, можливо, потрібно лідерство Сполучених Штатів, щоб переламлювати цю ситуацію, тому що Patriot – це та зброя, яка нам би відкрила більше операційних можливостей, особливо на тлі, що, наприклад, росіяни почають, починають використовувати іранські мохаджери, які вони отримують з двадцять другого року, і нові, і нові свої, і ці дрони мають ракети так само Каїм п'ять, які можуть наносити більш високоточні удари по силам оборони. Тому, власне, Patriot – це дуже гостре питання, яке зараз. Це питання, наприклад, Харкова, щоб його не тероризували ударами, і ми бачимо, що це затягування знову ж таки призвело до цивільних жертв. Тому це дійсно відкрите питання, то чому дійсно лишаються лише технічні перепони, але ці системи не в нас. Очевидно, що лідерство США зараз як ніколи необхідно, і вище військово-політичне керівництво зараз робить все, щоб ми їх отримали. Це один із п'яти наших пріоритетів у цій війні і по тій допомозі, які ми чекаємо від союзників. Однозначної відповіді, чому так, на жаль, зараз немає.
Пане Дмитре, дякую вам. Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був моїм співрозмовником. Ми продовжуємо оглядати ситуацію на фронті і о, у цей аспект дипломатичний, в тому числі на сайті Української правди і на каналі Української правди. Тож підпишіться, якщо ви тут вперше, тисніть вподобайку під відео.